Тихий тернопільський ранок. І наша бригада, коротше, їде на Тернопільське озеро бомбити судака або взагалі що вийде.
Ляща.
Ляща.
Судака.
Хто на що. Одним словом, не переключайтеся, дивіться, що вийде з цього всього. Скоро зустрінемося на озері. Нарешті добралися до озера.
Сойка.
Місце призначення.
Так.
Місце призначення.
Та дивитися.
Макс, ти вже, як то кажуть по-англійськи, excited?
Не пройшло і 3 хвилини.
Нормально.
<laughs> Хочеш зловити велику рибу?
Судака.
Судака. Добре.
А я хочу ляща на 2 кілограми.
Ти тут пташка є.
Ляща на 2 кілограма.
Дивись, яку вонючку попадає.
Коротше, цілі поставлені.
Голуби.
Озеро розбудовують, а що сюди? Бродячі собаки ходять.
Рибаки.
Друзья.
Як ні? Бродячі.
Але псів щось багато.
Бродячі собаки ходять. Все, коротше, не міняється. Тільки розбудовується. А рибаків вже мільйон.
Да.
Зараз будемо десь базуватися і... Коротше, нарешті ми в Тернополі.
Бомба.
Вам я раджу, коротше, нажимати до стрілка.
Макс, як тобі перший закид? <laughs> Озеро спокійно. Красота.
Птічки поють.
Ternopil. Рідний Ternopil. Сьогодні ми тестуємо нову вудочку Bluebird Compact.
Мені здається, що в мене щось є.
Тягни.
Ну во.
І катушка фаворит Hurricane. Робимо перший.
То якщо щось здається, що щось є, то треба тягнути.
Приманка Fusion. Робимо першу закид.
Зараз. Тишина і спокій. Риба не бере. Ми вирішили пожерти.
Як би тут було польське? У нас тобі носи таке.
Коротше, всім смачного.
Всім смачного, але ми не п'ємо, чисто, чисто символічні рибаки.
Ми чисто символічно. Макс, не кричи. Знімай вже. Перша покльовка.
Це була покльовка ляща,
За цілий ранок. На фідер.
але заскоро. Заскоро. Ну він там є.
Перезаряджаємо і закидаємо на ляща знову. А там все, купа народу сидить. І ось на такому веселому, теплому, позимовому осінньому дні наша рибалка закінчується з великим результатом 0. Зато ми провели класний час,
З'їли добру канапку.
з'їли добру канапку і помилувалися Тернопільським озером, на якому вже давним-давно не було. Дехто ще не втрачає надії до останнього,
Настирливо працює.
а ми вже втратили всю надію. Надіємося на слідуючий раз. Все, до зустрічі!
Сьогодні знову пробуємо половити на Тернопільському озері.
Ну, сьогодні ми половимо.
Прошлий раз нам не вийшло, сьогодні спокійно, нікого нема, виїхали трошки скоріше. Тишина і благодать. Так що надіюся, що сьогодні все вийде. Зараз складаємо спінінги і валимо, валимо все, що вон качки плавають. Вечірній Ternopil. Братішка з племінником. Коротше, складаємо спінінги і печемо.
Тата є!
Є?
Я жабу на гачка зловив!
Братішка відбився судочалою. На спінінгу не піднімай, за поводок піднімай.
Лови! Давай! Вау, який судак!
<laughs> Все, бомбезно.
Вау! Не зря йшли!
Що спрацювало?
Вау!
Був
Як купити.
Молодець!
Все, початок покладений.
Тато, а я знаю, що був зловив на гачка.
Морковка.
Ловимо поки в нашому рахунку, верніше не в нашому, а в Роминому рахунку один судак і 0 покльовок. Але ми не здаємося.
Змучені, задоволені, половили, їдемо додому. Коротше, така рибалочка у нас вийшла. Покидали, попробували новий спінінг. Робили Тернопільське озеро. Багато місць зараз ще заборонених, тому що у нас де нерест до 10 червня. Йдемо ловимо таксі і їдемо додому. Так що з вас підписка, лайк, ну а з нас нове відео. Наступний раз, я думаю, зустрінемося в Штатах. Все, всім пока.